Василь Симоненко. Весілля Опанаса Крокви. Ніхто не розумів, що гелготів довготелесий та сухоребрий каратель, але всі бачили, як з його рота виповзали гадюки. Вони довго сичали у вухах, а потім їхнє сичання перекладав на людську мову переляканий учитель сусіднього села. Він каже, що під вашим хутором вчора застрелено троє солдатів. Якби це трапилось тут, вони б забили всіх до одного. А так хочуть повісити лише тих, у кого в сім'ях є партизани. Якщо ви не видасте партизанських родичів, то будете знищені всі. 200 дідів, бабів, жінок та дітей стояли під божевільно гарячим сонцем, але їм було холодно. Цівки морозу струменіли з чорних отворів автоматів і кулеметів, націлених у всіх разом і ні в кого зокрема. Над натовпом висіли переджнивна спека і передсмертне мовчання. Потім знову з есесівського рота поповзли гадюки. Він каже, що ви можете мовчати ще 10 хвилин, а тоді він звелить стріляти. 10 хвилин бігали зморшки по чолах, 10 хвилин стікало мовчанням сонце, 10 хвилин задубілими очима вдивлялись в закручений шпориш, ніби хотіли віднайти в ньому якийсь порятунок. Потім натовп заворушився, і озерце людей вихлюпнуло наперед тисячолітнього Опанаса Крокву. Він забув навіть уклонитись людям, а пішов прямо на вчителя. Скажи цьому кнурові, що то мої сини забили тих вилупків. І ще скажи, хай не сміють мене бити, бо я коростявий, хай просто вішають. Скільки ваших синів у лісі? Переклав учитель запитання есесівця. Та всі до одного. А хто у вас дома? Була баба, та вмерла. А щоб тобі язик не відсох, висунула з юрби сива жіноча постать, хіба на яке століття молодша від Опанаса. Живою мене до могили кладе, та ще й прилюдно. Не втечеш ти, іроде, і на той світ. Есесівець реготав довго і смачно, коли вчитель переклав йому цей монолог старої. Це ваша баба? Спитав Опанаса. Ого, моя, а чия ж іще? Правду казав дід, що ваші сини в партизанах, допитувались баби. А правду, хіба таки збреше? Усі соколята наші в лісі гніздяться. Їх повісили на гігантському в'язі біля колишньої церковки. Здивованими очима дивились вони на врятованих ними людей і показували вслід карателям свої сині прикушені язики.
Опанас Кроква зроду не мав дітей, а баба Орися, що поєдналась з ним вірьовкою, ніколи не була йому дружиною. Кажуть, у юності вони дуже кохались і хотіли побратись, але батьки не дозволили, видали Орисю за багатшу. Може, це правда, а може, людська фантазія творить нову легенду про велику любов, яка вже на смертному одрі зачала життя.